Гігієна праці займається здоровими умовами праці безпосередньо, щоб на робочому місці, де ще технологічні процеси передбачають шкідливі та небезпечні фактори, щоб їх унеможливлювали і дія шкідливих і небезпечних факторів впливала на працюючого. Гігієна праці займається професійною патологією і безпосередньо медичними, обов'язковими медичними оглядами для того, щоб виявити людей, у яких є протипоказання для роботи із шкідливими і небезпечними факторами, і при необхідності їх працевлаштувати. Згідно статті сімнадцять Закону України про охорону праці та сто шістдесят дев'ятої статті Кодексу законів про працю України, роботодавець зобов'язаний за власні кошти забезпечити фінансування та проведення періодичних медичних оглядів і людей, які працюють із шкідливими та небезпечними факторами, та також люди, які не досягнули двадцяти одного року. Процедуру проведення медичних оглядів передбачено наказом Міністерства охорони здоров'я від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року номер двісті сорок шість. Ви, мабуть, знаєте, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у нас в Україні воєнний стан. Проте, якихось нормативно-правових документів і інших розпорядчих документів не передбачено, що можна скасувати або відтермінувати проходження періодичних цих медоглядів, або допускати людей без медоглядів. Згідно порядку проведення медоглядів, роботодавець до першого грудня щороку подає до територіальних органів держпраці заявку на визначення категорії осіб, які підлягатимуть медичному огляду в наступному році. До заявки роботодавець зобов'язаний прикласти штатний розклад або виписку із штатного розкладу, де обов'язково вказується перелік штатних професій та по структурним підрозділам. Обов'язково додаються результати лабораторно-інструментальних досліджень виробничого середовища, в якому, з якими працюють і факторів, з якими працюють працівники.
Після розгляду наданих документів разом із представником роботодавця та представником первинної профсоюзної організації та або уповноваженої особи від колективу складається, розглядається і визначається та категорія осіб, які будуть підлягати медогляду. І по результату цієї роботи складається акт визначення категорії працівників. Хотіла наголосити, що роботодавець безпосередньо роботодавець несе відповідальність за своєчасність проведення медичних оглядів та шкідливі наслідки, які будуть завдані працівнику, який був допущений до роботи в шкідливих умовах праці. Шановні роботодавці, будь ласка, дотримуйтесь чинного законодавства.